Так. Доброго дня. Так, бачу, ми вже в ефірі. Так, ну що, будемо починати. І так, радий вас вітати всіх учасників на нашому вебінару. Детально про реєстрацію сортів рослин, нюанси та процедури. Мене звуть Олег Івченко. Давайте перед початком перевіримо з вами зв'язок. Чи добре ви мене чуєте? Поставте плюс у коментарях, будь ласка, якщо все добре. Так, добре, бачу, вже є. Так, все добре, все добре, тоді будемо з вами продовжувати. І так, багато хто вже нас, напевно, знає нас як компанію, яка предоставляє послуги щодо реєстрації інтелектуальної власності. Але для тих, хто вперше на нашому вебінарі, дозвольте трішки розповісти про нас. Так, словно кажучи, я керівник патентно-юридичної компанії «Вайз Груп», яка вже понад 10 років надає повний спектр послуг у сфері інтелектуальної власності. Моя кваліфікація за таким напрямком, як реєстрація всіх об'єктів інтелектуальної власності в Україні та за кордоном, патентування винаходів, корисних моделей та промислових зразків, оцінка об'єктів інтелектуальної власності і реєстрація торгових марок. Сьогодні ми з вами поговоримо про реєстрацію сортів рослин, а саме нюанси та процедури. Я розповім про державний реєстр сортів рослин, придатних для поширення в Україні, як це працює та для чого це потрібно. Для того, щоб розібратися в цьому, давайте розкладемо все по пунктах. План сьогоднішнього вебінару ви бачите на слайді. Перше. Важливість реєстрації сортів рослин. По-друге, визначення поняття сортів рослин та його особливості. Процес реєстрації сортів рослин розглянемо від подання заявки до отримання сертифікату. Практичні рекомендації щодо підготовки та подання заявки на реєстрацію сортів рослин, вимоги та критерії для реєстрації сортів рослин, документація, необхідна для реєстрації. Чому реєстрація сортів рослин є необхідністю?
Міжнародні стандарти та угоди в галузі реєстрації сортів рослин, кейси компанії «ВАЙЗ ГРУП» і відповідь на питання це буде у прикінці нашого з вами вебінару. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо у вас в процесі будуть з'являтися запитання, пишіть їх у чат. Я їх перегляну та відповім на кожен наприкінці вебінару. Або наші модератори дадуть відповідь зразу під час вебінару, якщо це якісь технічні запитання. Отже, почнемо. Для того, щоб ви мали право використовувати новий сорт рослин на законних підставах, на нього потрібно отримати патент та свідоцтво. Законом України обумовлено введення насіння і насіння в обіг лише після сертифікації та за умов належного його і садівного матеріалу до сорту, занесеного до Державного реєстру рослин, придатних для поширення в Україні. Право на виробництво та реалізацію насіння мають фізичні особи, підприємці та юридичні особи за умови дотримання майнових прав інтелектуальної власності на сорти рослин. Реєстрацію сортів рослин проводить Міністерство аграрної політики та продовольства України. Давайте для початку розглянемо саме визначення поняття «сорт рослин». Сортом називають форму культурної рослини, яка створена шляхом селекції зі стійким біологічними властивостями та морфологічними ознаками, цінним для сільського господарства. Відповідно до закону України про охорону права на сорти рослин, сорт рослин – це окрема група рослин, клон, лінія, гібрид першого покоління, популяція. У межах нижнього з відомого ботанічних таксонів, яка незалежно від того, задовольняє вона повністю чи ні умови надання правової охорони. Тобто може бути визначення ступенем прояву ознак, що є результатом діяльності даного генотипу або комбінації генотипів. Може бути відмінною від будь-якої іншої групи рослин ступенем прояву хоча б одного із ознак. Може розглядатися як єдине ціле з точки зору її придатності до відтворення в наземному вигляді, в незмінному вигляді цілої рослини.
Реєстрація сорту рослин здійснюється на підставі закону України про охорону прав на сорти рослин, і на підставі цього закону виникають такі права. Особисті немайнові права інтелектуальної власності та на сорта рослин, майнове право інтелектуальної власності на поширення сорту рослин і майнові права інтелектуальної власності на сорт рослин. А вони захищаються свідоцтвом про авторство на сорт рослин, патентом на сорт рослин і свідоцтвом про державну реєстрацію сорту рослин відповідно. До речі, відомості, що містяться у зазначеному державному реєстру, є відкритими, безоплатними та загальнодоступними та мають статус офіційної інформації. Давайте підемо далі. Для реєстрації сортів рослин треба виконати всі вимоги Мінагрополітики. По-перше, надання заяви про реєстрацію. Друге, формальна експертиза заявки, надання офіційного зразка культури та постачання посадкового матеріалу кваліфікаційної експертизи, кваліфікаційна експертиза, надання квитанції про оплату необхідних мит та зборів і, собственно кажучи, видача патенту на сорт. Право на сорт засвідчується патентом. Патент – це охоронний документ, що засвідчує пріоритет і майнове право інтелектуальної власності на сорт рослин. Я нагадую, якщо у вас в процесі виникають якісь питання, ви можете їх писати в чат. Сільське господарство – одна із провідних галузей економіки України, левову частку якої охоплює рослинництво. У зв'язку з цим актуальним є питання набуття прав інтелектуальної власності на сорта рослин. Ну, я думаю, з цим трудно так, скажімо, може посперечатися. Далі. Розглянемо найважливіше, що потрібно знати, щоб розпочати реєстрацію сорту рослин. Це подання заявки на сорт рослин до Міністерства аграрної політики та продовольства України. Заява складається українською мовою і містить таку інформацію. Перше, заяву про визнання прав на сорт з позначенням видів прав на сорт, які має намір отримати заявник, назву та адресу місця проживання заявника, прізвище, ім'я по батькові та адресу місця проживання автора, якщо декілька авторів, всі окремі Всіх окремих дані всіх окремих заявників, авторів, вибачаюсь, і місто їх проживання. Зазначається ботанічна таксона українською та латинською мовами. Запропоновано назву сорту, потім далі підготовлюємо технічну анкету сорту. По сьомим пунктом ми зазначаємо показники для визначення придатності сорту для поширення в Україні, якщо в заявці позначено намір набути майнове право інтелектуальної власності на поширення сорту рослин. Далі. Відомості про проходження сорту, які містять методи та вихідні форми, що використовуються для його створення, відомості про інші заявки щодо цього сорту, а відомості про здійснення комерційне використання. Ну і інші відомості, необхідні для набуття права на сорт. До заяви додаються зразки посадкового матеріалу об'єкта заяви в кількості та якості, необхідних для проведення його кваліфікаційної експертизи та зберігання. Далі. Сорту рослин надається захист, якщо він має такі ознаки. Новизна. Раніше на видачу патенту на цей сорт заявки до Мінагрополітики не подавались чи не відчужувались іншим шляхом для використання цього сорту. Відмінність визначається унікальністю. Стабільність. Після неодноразового розмноження основні ознаки рослин залишаються незмінними. Однорідність. Рослини цього сорту відрізняються схожими ознаками. Якщо сорт не відповідає критеріям новизни, проте відповідає іншим ознакам патентоспроможності, то приймається рішення про видачу свідоцтва про державну реєстрацію сорту. Після встановлення відповідності насіння критеріям патентоспроможності, кваліфікаційна експертиза при позитивному результаті приймає рішення про реєстрацію прав на сорт рослин та заявнику видається патент, свідоцтво про державну реєстрацію сорту і свідоцтво про авторство на сорт, якщо автором є заявник. У визначений срок заявник зобов'язаний надати експертним органам насіння матеріалу у точно зазначеній кількості.
Для проведення реєстрації сорту рослин до Міністерства аграрної політики України, а саме сектор охорони прав на рослини, на сорти рослин Департаменту землеробства та технічної політики ВПК, додаються такі документи. Заява на сорт рослин, де ви вказуєте основну інформацію про сорт, по сорту насінню, селекціонера, заявника. Технічна анкета – це характеристика сорту, спосіб розмноження, умови для вирощування і зберігання, ознаки, по яким не схожі на інші сорти, посадкові матеріали для експертизи. Далі селекційна схема, потім копія пріоритетної заявки за наявністю, ознаки поширення сорту в Україні, довіреність, підписана заявником, право подавати на сорт, якщо заявник не є автором, фотографії рослини, зображення ознак відмінностей, кваліфікаційна оплата державного, вибачаюсь, квитанція про оплату державного мита, квитанція оплати послуг формальної експертизи. Дуже рідко, але Мінагрополітика може витребувати відомості або документи про сорт рослин. Наступне дуже цікаве питання: чому реєстрація сорту рослин є необхідністю? Створення нових сортів рослин вимагає значних матеріальних ресурсів, фізичних зусиль та інвестицій. Розробка нового сорту, яка базується на методах класичної селекції, може тривати приблизно 8-15 років, стосовно плодових культур 30-50 років. Сорт рослин, який один раз вже запустили в обіг, в більшості випадків буде легко відтворити іншими способами, що позбавляє автора отримати грошову винагороду за свій багаторічний труд. Міжнародні стандарти та угоди в галузі реєстрації сортів рослин. Міжнародний союз з охороною нових сортів рослин, відомий під назвою сокращенно UPVO, Union International Pro All Prof Des, к сожалению, не розборчу. Це міжнародна, це міжурядова організація, штаб-квартири якої знаходиться в Швейцарській конфедерації, міста Женева. Основні зобов'язання між державними членами кожна із сторін, що домовляються, надає і охороняє права селекціонера. А мета UPO полягає у забезпеченні Визнання сторонами досягнень селекціонерів, які займаються розробкою нових сортів рослин, базуючись на одиночних і обговорених принципах. Для отримання прав інтелектуальної власності новий сорт повинен бути відмінним від існуючого загальновідомих сортів, достатньо однородним, стабільним, новим, який не може бути предметом комерційного збуту до певних дат, встановлених шляхом посилання на дату подання заявки щодо надання охорони. Перше, головне, давайте проговоримо, які переваги має Україна у членстві UPOV. Становлячись членом OPO, Україна надала можливість своїм селекціонерам отримувати правову охорону в інших державних членах і дала і далі стримувати і надала стимул іноземним селекціонерам вкладати кошти в селекцію рослин і виробництво насіння на своїй території. У відповідності з актом 1978 року мінімальний об'єм прав селекціонера передбачає необхідність отримання попереднього дозволу власника для виробництва в цілях комерційного збуту. В акті 1991 року міститься більш детальне положення, які регулюють дії по відношенню посадкового матеріалу, в зв'язку з яким необхідно отримувати дозвіл власника. Найбільш тісне співробітництво між державними членами здійснюється в сфері експертиз нових сортів рослин. Це співробітництво створено на домовленостях, у співвідношенні з якими одна держава-член UPO в якості основи для прийняття рішення про надання прав селекціонерам приймає результати іспитів. Далі, шляхом такої співпраці селекціонери при відносно низьких затратах мають можливість отримувати правову охорону в деяких країнах. Крім того, зазначимо, що сорти рослин повинні охоронятися шляхом патентної системи або так званої особової системи охорони, або комбінацією цих систем. В Україні майнові права інтелектуальної власності на сорта рослин засвідчуються патентом. Так.
Як довго зазвичай триває процедура реєстрації сорту рослин в Україні? Так, да, процес реєстрації сорту рослин згідно українського законодавства може тривати від кількох місяців до кількох років в залежності від ряду факторів. Основні етапи реєстрації включають подання заявки, проведення оцінки сорту, науково-технічне дослідження, оформлення необхідних документів та отримання офіційного дозволу. Тривалість процесу може варіюватися в залежності від завантаженості органів, що проводять оцінку, наявності необхідних документів та відповідності сорту встановленим стандартам. Тобто це вже по факту буде ясно. Так, добре, давайте до другого питання. Які переваги мають сорти рослин, що пройшли реєстрацію у порівнянні з незареєстрованими сортами? Ну, давайте розберемо так по порядку. Да? Реєстрація сорту рослин надає кілька переваг як виробникам, так і споживачам. Перше – гарантія якості та стабільності. Реєстровані сорти перевірені на відповідність певним стандартам якості та стабільності врожаю. Це означає, що вони мають певну характеристики, які забезпечують більш передбачені результати для виробників. По-друге, захист прав власності. Реєстрація сорту надає власникам право на цей сорт і може допомогти у захисті їх від незаконного використання або розповсюдження. Далі, захист від конкуренції. Реєстрація дозволяє виробникам зберігати конкурентну перевагу, оскільки інші компанії не можуть просто так використовувати або розмножувати цей сорт без дозволу власника. Далі, доступ до ринків. Деякі ринки мають вимагати, щоб сорти рослин були зареєстровані для того, щоб були допущені до продажу.
Таким чином, реєстрація відкриває доступ до більш широкого кола ринків і споживачів. П'яте, ну, безумовно, це довіра споживачів. Зареєстровані сорти частіше отримують довіру споживачів, оскільки вони перевірені органами, що ведуть реєстрацію, і мають відповідні документи, що підтверджують їх якість та безпеку. В цілому реєстрацію сортів рослин забезпечує якісний контроль, правовий захист і сприяє впевненості як виробникові, так і споживачеві даної продукції. Так, наступне. Чи можна зареєструвати сорт, який є загальновідомим? Так, зазвичай сорти рослин, які є загальновідомими або широко поширеними, може бути складніше зареєструвати через потребу в доведенні їхньої унікальності або новизни. Однак це не означає, що це абсолютно неможливо. Є деякі випадки, коли власники можуть реєструвати сорт, який, здалось би, вже є відомим. А у таких випадках зазвичай потрібно довести, що сорт має унікальні характеристики або відрізняється від інших сортів аналогічних видів. Це може включати дослідження, які підтверджують нові або відмінні властивості цього сорту, так як стійкість до хвороб, врожайність, якість плодів тощо. Так, наступне питання. Ага, так, бачу. Чи є якісь особливості реєстрації сорту коноплі? Так, в Україні реєстрація сортів коноплі має свої особливості. Серед них можна виділити наступне. Легітимність вирощування. В Україні вирощуються коноплі, вирощувати коноплі дозволено лише за спеціальними ліцензіями та в рамках встановлених законом обмежень. Сорти коноплі, які підлягають реєстрації, повинні відповідати законодавству щодо легального вирощування коноплі. По-друге, обмеження на вміст ТТГ. Згідно з українським законодавством, вміст дельта Канабідіолу в сортах коноплі не повинен перевищувати певний рівень для того, щоб сорт був придатний для легального вирощування. І по-третє, це відповідність стандартам якості. Сорти коноплі, які підлягають реєстрації, повинні відповідати встановленим стандартам якості та безпеки. Так, і бачу вже наступне питання, і, мабуть, вже останнє. Так, бачу. В якому випадку реєстрація сорту в Україні може зайняти 3 місяці? Ага. Реєстрація сорту в Україні може зайняти 3 місяці для сортів, які відповідають певним критеріям та вже мають попередню документацію, яка відповідає вимогам. Така швидкісна процедура реєстрації може використовуватися для сортів, які є гібридами, лініями чи виведеними за допомогою біотехнологій, які вже пройшли попередні дослідження, що підтверджують їхню стабільність, відмінність та інші важливі характеристики. Також в тому випадку, коли потрібно отримувати тільки дозвіл на поширення сорту, який вже зареєстрований в ЄС та внесений в базу. Так, процес може бути прискорений за умови, що всі необхідні документи додані відповідним чином, немає потреби з додаткових досліджень або перевірках і відсутні суттєві суперечності чи заперечення щодо сорту рослин. Так, мабуть, вже все. Так, да, я бачу вже питання, які нам надсилали щодо при реєстрації, відсутні. Добре. Хочу вам запропонувати наші контактні дані. Підписуйтесь до наших соцмереж. Для переплатників у нас діють бонуси у системі ціноутворення на наші послуги. Підписуйтесь на наш канал. Ми активно розвиваємо наш YouTube канал, створюємо корисний контент та впроваджуємо нові вебінари. Якщо у вас будуть питання, звертайтесь за допомогою будь-яких способів зв'язку. До нових зустрічей!